Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, я вам там обіцяв дещо повбивав з минулого відео, і зараз вам покажу, що можна вибити з тих ворогів новенького. Давайте дивимося. Так, зі зброї. Можна з мага такий, що одежі, там їх декілька є, і з мечем можна вибити отакий от меч. Він, бачите, має і фізичну, і магічну. Лазурний блистячий меч. Урон має. Мудрість треба йому ще 13 сили і ловкість. Отака от річ непогана. Тут магічний і той ще має, але той має ж силу, мудрість треба 18, той трошки полегше. Так, той, що ми вибили з троля лицаря. Так, дивимося, що ще далі можна там вибити. Так. А, отам зі старшого пажа, ну, як і з простого пажа, у нас вже був такий короткий лук з червоного дерева. У нас він вже був. Так, тут ніби нічого. Ага, от зі старшого пажа можна вибити отакий капюшон. Бачите, є просто пажа, а тут є зі старшого. Також з маріонеток, що літають, можна вибити отакий от шлем. З простих маріонеток такі є, а ті, що літають, отакі от для летючих маємо. Так, далі. От мага, той, що лазурний меч з мечем, от можна таку одежу вибити. Бачите, якщо такий ходить в такій одежі, простий чаклун, то такий чаклун ходить трошки покращена. Так, ага, із пажа також от є, просте у нас було з пажа, а от старшого пажа також трохи ніби чи покращений. Ну таке от. Маємо старшого пажа. Так, дивимось далі. З нарукавників ніби нічого ні з кого не випадало. Так, а штани от ми такі з старшого пажа і простого штани однакові, тому так, ну і нічого більше тут цікавого, здається, я не вибив, з них не випадає. Так, в цьому відео ми з вами підемо, прокладемо дорогу коротку до боса. Відео, напевно, буде також коротке. Ми просто зробимо, приготуємось до того, як іти до боса. А боса, напевно, зробимо вже окремим відео, я так думаю. Так, до боса треба і он тут класти от туди, от в той будиночок. Для того треба нам перейти на цей от міст по таких шляхах. Так, тут треба бути уважним. Якщо ми стаємо на дорогу, вон звідти випадає шар. Вон, бачите? Так, біжимо швиденько. Поки він пролетів, забираємо тут лут. Камінь п'ятий. Так, чи ми встигнемо? О, встигли. Заскочили. Так. Ну, там ще один лут. Треба встигнути. Так, не падає. Забрати. Тут заберемо. Так. Тут у нас дротики. Так. Шар тут знов падає. Чекаємо, хай пролетить. І біжимо, забираємо ще тут лут. І біжимо по лівій стороні. Отак от пробігаємо і коли падає, то падає на праву сторону. Так, тут маємо зліва закриті двері, треба їх також буде відкрити. І тут маємо портал. Ну, напевно, ми відео і закінчимо тим порталом, покажемо, де воно нас перенесе. Так, тут нас чекає лицар, також непоганий. Краще його може близько до себе не підпускати. О, він ще й лікується. Так, ще й втік. Ну, так. Що ж ми так пропустили? Молодець, який він впертий. Так, нам треба тоді магію поміняти. На ту, напевно. Отак ось. Чекаємо. Пробігаємо просто на ту сторону його. Давайте тою магією будемо. Та його точно дістане. Можна ще й лапку з'їсти, щоб заробити трошки. Ой. Так. Зараз ми так добавимося тими лапками.
Ух ти. О, і нас. Так, біжимо. Довго ми так будемо бігати. Треба було зразу поставити на магію. Ох, ти добігалися. Твої. Ні, треба було ту лапку їсти. Ай. Дурна помилка коштувала нам життя. Так, добре. Давайте тоді спробуємо. Дурна помилка. Треба було його добивати, а не бігати з тою лапкою. Як то кажуть, жадність фраєра погубила. Так. Йдемо тоді швиденько. Біжимо. Забираємо свої руни. Так, спочатку пару раз треба тою магією, а потім вже бити. Як він почне скакати. Ага, треба вже ту магію так брати. Отак от. Без лапки. Треба було зразу так, а ми... Бачите, ну так би не 3000 заробили, трохи більше, але ну нічого. Так, з нього випадає отакий от щит. Так, дивимося, що то за щит. Пов'язка рицаря. Ага, він також мудрість має. Ага, він ще має магію. Атаку, захист від магії непоганий. Непоганий такий щит. Так, якщо поїхати зараз на тим ліфтом, ми маємо попасти до боса. Я кажу, до боса ми, напевно, пізніше підемо. Давайте деякі двері треба буде відчинити. Так, йдемо от сюди. Тут у нас маг.
І аристократи. Так, забираємо тут лут, золота руна четверта. Тут ще вон лілія заховалася. Так. І біжимо сюди і відкриваємо швидкий шлях. Бачите, тут он швидкий шлях якраз того нашого благодаті. Щоб не йти через той шар, через міст, сюди можна буде пробігти. От якраз стоять ті двоє, що ми бігли чаклуна. Ну, будемо йти, я думаю, будемо йти до боса, ми не будемо з ними зв'язуватись, просто пробіжимо і втечемо. Щоб не тратити ні магію, нічого. Так, тут ще не поспішаємо. Тут нам треба от сюди піти. Перескакуємо. І ми попадаємо в таке от приміщення, де відкриваємо ще от ту двері, ті двері. От, бачите? Так. Тепер піднімаємось по драбині і попадаємо в приміщення, звідки на нас ті шари падали. Так. Тут один чаклун. Тут ще гарбузоголовий. Ого. Як він нас вдарив. Так. Забираємо. Давайте ще підлікуємось на всякий випадок, бо не хочеться ще раз. Так, тут ще один маг. І тут ще один. Так. Тут ми. Так, от бачите, от звідси вони кидали на нас ті шари. От зверху тут падав і на нас летіло. Так, тут ми бачимо сундук. А в сундуку маємо скарабея на голову вдягати. Блестящий каменів. Так, той ніби. У нас він вже третій.
Понижує затрати ЛК на чари, але збільшує урон, який нам завдають. Так собі скажемо, одне лікує, інше каліче. Так, тут ми зіскакуємо вниз. І тут ще схований ще один лут. Вон золота руна аж сьома. То трохи нам додасть. І сюди ми, бачите, прямо зіскакуємо до того порталу. І давайте перенесемося тим порталом. Назад ми не зможемо сюди назад перенестися. Тому будемо, напевно, там покажу, де ото відео, де воно занесе. І на тому будемо, певно, закінчувати. На слідуючий і зробимо окремо відео на боса. Той портал нас переносить в храм клятв. От сюди. Бачите, звідси нас аж перенесли через то озеро. Бачите, і назад тут я не бачу, щоб можна було перенестися назад. От така от річ. Так, добре, тоді будемо закінчувати. Гарного всім дня. Дякую і до зустрічі.